Привіт! Сьогодні відеоінструкція, як користуватись ось такою приспособою для ліпки пельменів. Майже у всіх така є, але не усі читали ту інструкцію. То тісто пристає, то не випадають. По-перше, якщо любите і хочете, щоб у готових пельменях тісто було тоненьким, значить при користуванні такою пельменицею використовуйте тісто тільки заварне. Воно досить еластичне, добре тягнеться, не тріскається і не рветься. По-друге, відділяю два шматки тіста. Один трохи більший, другий трохи менший. Тісто, хоч і заварне, але так як ліпимо не руками, а за допомогою пельмениці, поверхню під час розкатки обов'язково припиляю борошно. Більший шматок розкатую перший. Максимально тонко не намагайтесь одразу його розкатати. Потім ми його розтягнемо до потрібної товщини. Зверху теж припиляю борошном. І саму пельменицю так само. Викладаю поверх неї тісто і тепер увага! Знизу є ось такі ніжки. Проколюю цією ніжкою край тіста, фіксуючи таким чином спочатку в трьох місцях верх тіста. І ось тепер злегка розтягую його по усьому колу. А далі фарш. І чим більше, тим краще, але слідкую, щоб проміжки були чисті від фаршу. Він має знаходитись всередині кожної комірки і не виступати поверх, щоб не завадило тісту закріпити краї. Другий шар тіста я вже розкатала, накриваю ним зверху і так само фіксую за ніжки пельмениці. Спочатку в трьох місцях, а потім розтягую його і фіксую. Злегка притискаю руками, щоб вийшло повітря, і прокатую качалкою, щоб тісто відтиснути і краї пелеменів обрізати. Таким способом легко регулювати товщину тіста, і воно нікуди не буде з'їжджати. А далі все готово. Пельмені готові, нічого не прилипає. Залишається тільки морозити або готувати. Ось і все. Готуйте, експериментуйте, а я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока!